Вітаю, друзі, вітаю! Давненько ми з вами так не, не, не спілкувалися в такому форматі сам на сам я, тільки я і ви. Все в мене якесь інтерв'ю, я з кимось. Тепер я з вами. І сьогодні я хочу роздивитись таке питання. Чи нападе Росія в двадцять шостому році на будь-яку країну, навіть незважаючи на те, буде війна в Україні чи ні? Ну, буде продовжуватися війна в Україні чи ні? Отже, давайте дивимося. Чи нападе. Ой, візьму, наверное, великі я карти. Такі спеціально колись купила карти. Здоровенні, здоровенні. Стоять, конечно, бешеных денег. Дивіться, які. Не карти, а картіща, я би так сказала. Да, ну, вони реально стоять дорого, но цікаво. Цікаво в якому плані? Що вони здоровецькі. От давайте я для вас, дивіться, які карти. О, дивіться, які карти, картіща. Ну і давайте подивимося, чи є в планах у Росії напасти на якусь європейську країну у двадцять шостому році. Якщо побачу колісницю, то є. Ну, дивіться, карта розмови, перемоги, розмови, да, якісь новини, якісь, якась людина, да, що-то сообщає. Тобто про це говорять або готуються. Я би навіть так сказала. Ну, поки що, поки що, бачите, вони трошки ще обмежені. Поки що. Ну, то це, слухайте. Це ж поки що. Я би навіть так сказала, якісь вчення проводяться і вкидаються в гроші, в, ще що, будуть мобілізувати молодь для цих цілей. Да, да. Є в мене одна карта, яка говорить про те, що, дивіться, у них, у них з фінансами велика проблема. Велика проблема з фінансами, і війна – це той спосіб, яким вони мають обагатитися, скажімо так. Тому у них в планах є. От. Єдине, що поки що, поки що, воно, знаєте, ще, ну, так сказати, як я кажу, бабка надвоє сказала. Але це в планах. Давайте тепер подивимося, чи е, буде напад в двадцять шостому році, а подивимося ми оракул полнолуния. Е, чи буде... А що це таке? Угу. Це якась рекламна карта. Ніхто не знає, що з рекламними картами робити, ні? <laughs> <laughs> Так, чи буде напад е, Росії в двадцять шостому році на будь-яку країну Європи? Ну, дивіться, карта возмездия говорить про те, що це буде країна, яка більш-менш лояльно відноситься до України. От. Карта, з якої ми були, ну, в дружніх стосунках, в партнерських стосунках. Карта, яка навіть по дереву роду, це може бути так, що у нас мова може бути схожа, якісь слова можуть схожа. От. Країна, яка протягнула нам, ну, руку допомоги. От, ось так от. Це буде от така країна. От, тобто це вони вже там собі оприділили. От. Ну і дивіться, раз це ми чимось дерево роду, ми чимось схожі, значить що? Значить, це не, ем, не країни Балтії. Отак от. Далі, далі. Якщо зараз побачу я колісницю, башню, або давайте ще якусь карту. Давайте дві карти. Башня, колісниця. Якщо випаде, значить є. Значить нападуть. Да, башня випала. Все, перша випала башня. От, і, і карта, я ще ну, а я в умі подумала, шестерку мечей, брать чи не брать, брать чи не брать. Да, ребята, ну що ж, тепер давайте ми подумаємо, які ж це будуть країни. Я не вмію так, як там інші екстрасенси, закрити очі і подивитися, яка це країна. Я зроблю по-іншому. Я зараз беру е- листочок бумаги. Зараз я його знайду десь. І просто напишу країни для себе, щоб ми розуміли. А ну, подождіть. Це мої вірші, це листочок. У мене стільки листків цих було, як не треба, таких <coughs> купа. О, ось. А як треба, то немає. Так, листків купа, а є де писати. Ви теж не викидаєте блокнотики, поки не спишете всі сторіночки. Це я така, щоб сторінка должна бути списана з двох сторон. Все. Отак. <laughs> Так, ну що, давайте зараз складемо. Що це можуть бути за країни? Так, з ким ми схожі? Це що у нас? Польща. Зараз відкрию навіть, наверное, карту, да? Так, карта.
А ну-ка. О! Польща, Румунія. А що це така карта маленька? Італія, а, а де ж великі карти? Покрупнее. Хотілося би. Хотілося б, щоб були. Дивіться, є тільки Румунія, Данія. О, ось о, Чехія є у нас. Чехія, Словакія, Венгрія, Сербія, Болгарія. Ну, хватить нам, да? Дивіться, я взяла Польща, якраз що вони Польща, Словакія, Венгрія, Румунія, Сербія, Болгарія. Я думаю, достатньо. Так, ну дивіться, в мене є Польща, Румунія, Чехія, Словакія, Венгрія, Сербія, Болгарія. А тепер, друзі, я, в мене є ще один інструмент. Я дуже рідко ним користуюся, але завдяки йому ми дивилися якраз про Каховочку. Оце ж тоді, що я казала, що буде велика вода. Це мені розказали про сон, і ми дивилися, де це. Вот. Так я хочу сказати, давайте подивимось тепер. Хай нам скажуть, де буде війна, де, на яку країну нападе Росія в двадцять шостому році із тих, що є. Так, секундочку, рамочки, попрацюйте зі мною, будь ласка. Да, це буде хрест, розведене це буде ні. Домовились? Дякую велике. <laughs> На одну сторону, ну це нічого. Дякую, дякую. Домовились, все, домовились. Все, хорошо, хорошо, хорошо. Скажіть, будь ласка, рамочки. Скажіть, будь ласка, рамочки. Дякую, мені приємно, що я вам подобаюсь. Ви мені теж подобаєтесь. Давайте станемо в позицію паралельно. Дякую. Рамочки, скажіть, будь ласка, чи нападе Росія на Болгарію в двадцять шостому році? Так, схрещено, ні, розведено. Не вирішено. Дякую. А на Сербію нападе Росія в двадцять шостому році? Так, схрещено, ні, розведено. На Венгрію нападе Росія в двадцять шостому році? Так, схрещено, ні, розведено.
На Словакію нападе Росія в двадцять шостому році? Так, схрещ-, схрещуйтесь. На Чехію нападе Росія в двадцять шостому році? На Румунію нападе? На Польщу нападе? Дивіться, на Польщу вони почали з'єднуватись. Отже, друзі, дякую, рамочки. Давайте, ну, рамочки і вищі сили, хто працював зі мною через рамочки. А тепер давайте, дякую велике, давайте подивимося на Польщу. Якщо я побачу колісницю, або башту, або шестерку мечей, значить, на Польщу буде напад зі сторони Росії в двадцять шостому році. На Польщу Росія в двадцять шостому році. Дивіться, дивіться, які карти. Карта роботи, яка вже, вже ведеться, да, але просто є зупинка. І через магію, через якихось спеціалістів, через якихось, е, ну, людей. Я казала, що? Колісниця зразу випала. Треть, що, четвертою картою випала. Очікуємо. А тепер давайте ось що ми подивимося. От яке питання. А навіщо Росії нападати на Польщу? Навіщо Росії нападати на Польщу? Навіщо Росії нападати на Польщу? Це дуже доленосна ситуація. Ця ситуація, яку не можна вже змінити. Ми не можемо нічого поміняти. Вона була закладена колись багато, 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 багато раніше. От. І раніше купою людей, які ділили. Вони ділили нашу територію. Це було ще, коли країна наша була більш-менш якась така на фоні якогось економічного чи піку, чи спаду. І їм треба, е, значить, дивіться, що їм треба. М, Карта, ну, щось вкрасти треба. Щось їм вкрасти треба. В кого вкрасти їм треба? Е, їм треба щось вкрасти е, з їхньої території. Або це буде якийсь обман, або це якийсь хитрий маневр буде. І туди треба ввести багато якоїсь, ем, я би сказала, ну, ресурсів якихось. Чому? Бо є надія велика по дияволу повернутися до тих, з ким корі-, з к-, вони раніше були разом. Друзі, скоріш за все, скоріш за все, це робота проводиться для того, щоб вторгнутись в наші території тільки зі сторони Польщі.
Бо є карта роботи, і їм їхня територія не нужна, вони уходять. Їм не стільки та територія нужна, їм треба вторгтися в наші території зі сторони Польщі. Ну що ж, е, хорошо, давайте подивимося. Якщо Росія в двадцять шостому році, даже не так, чи вторгнеться Росія в двадцять шостому році з території Польщі в Україну? Або даже неправильно, ми, я Росія питаю, ні, неправильно, це можуть бути зелені чоловічки. Давайте так, чи буде вторгнення з території Польщі в Україну в двадцять шостому році? Якщо буде колісниця, шестерка мечей, або що, або башня, тоді це буде так. Буде колісниця. Ні, це буде двадцять шостий рік, він, це буде рік, коли ем, все стоїть на паузі, коли начебто партнерські відносини, але світ нас попитається надурить. Вроді би війна не оканчується, війна зупиниться, але ми будемо відчувати себе досить одиноко і неспокійно. В двадцять сьомому році чи вторгнеться з території Польщі, чи буде вторження в Україну з території Польщі? Та ж сама ситуація. Колесниця, башня, шестерка мечей. Там буде багато підтягнуто таємне. Знаєте, як ото наче зелені чоловічки, да? Багато буде підтягнуто якоїсь зброї тощо. Що я казала про шестерку мечей? Що вона должна появитися тоді з території Польщі в двадцять сьомому році, ждемо продовження війни. Будуть зелені чоловічки, тому що карта обмана, от, карта е, ну, того, що ми не бачимо. Отже, очікуємо зелених чоловічок. А тепер в мене питання, чим для України закінчиться вторгнення на територію, на територію України в двадцять сьомому році зі сторони Польщі військових? Чим для України це закінчиться? Дивіться, ми будемо чимось зв'язані, бо ми будемо на паузі. Ми не зможемо щось зробити. Ми не зможемо щось. І для нас це буде, дивіться, десятка мечів, удар в спину, кінець. Кінець неочікуваного, неочікуваний, і щось від нас відійде. Ребята, я вам кажу, казала і казати буду. Будьте уважні і обережні. двадцять сьомий тире, е, з двадцять сьомого по тридцятий рік – це ці три роки, які ми можемо тепер відвоювати наші території на Сході, і, на жаль, не всі вони будуть відвойовані.
Ось такі, ось такі пироги. Тому, тому я не знаю навіть, що вам про це говорити, до чого готуватися. Ті, хто тікали зараз зі сходу на захід, е, я вам хочу сказати, будете ви тікати ще обратно. Це не, е, ну, це просто попередження, щоб ви на сьогодні вже розуміли, що вам робити. Я не можу сказати, яка саме частина може бути е, відійти. Це може бути дуже маленька частина відійти. Але я чула цю теорію давним-давно, що свого часу, е, ще Жириновський казав, Польща забере частину. От з території Польщі якраз це все і готується. І готується це все не просто так. План А вийшов е, не такий вдалий, е, тепер Росія готується до плану Б. Тому, на жаль, заспокоїтись і дочекатися, коли вони від нас відчіпляться, це буде не скоро. Не скоро. Ось тому багато астрологів говорять про те, що вони бачать закінчення десь в тридцятому році, бо будуть скубати цю Україну з усіх сторін. А гинутимуть же ж наші люди. Розумієте, яка фішечка? Так, пишіть, які питання ви хотіли, щоб я розглянула. Пишіть свої думки на цей рахунок. От, підписуйтесь обов'язково на канал, бо російські боти занижують видачу мого каналу. От, а правда, вона має звучати голосніше, і її мають чути всі. Тому, будь ласка, підписуйтесь і робіть репости моїм відео, пишіть коментарі для того, щоб е, мій канал піднімався у видачі і більше людей бачили правду. Може, таким чином ми зможемо мінімізувати ось ту загрозу, яка на нас насувається. Всім добра. А, да, і пам'ятайте, золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Тепер пока-пока.